Тож, найдешевша Audi S шість в фейсліфті чотири нуль Biturbo. Е, на жаль, на D S G, але за шістнадцятий рік, в принципі, копійки. Виграшна ставка три тисячі вісімсот. Машина збила оленя. В неї появилась mechanical damage у вигляді злетівшого ремня генератора. Машина також із-за того, що її вилами піднімала, мала пошкоджений один пневмобалон, що ви побачите далі у відео. Помінявся балон, помінявся натяжник генера... ну, ремня генератора, сам ремінь генератора, купився бампер, крило, фара, дверка передня права і зеркало, тому що страховики розібрали дверку навіть до того, що не було вікна. Виграшна ставка автомобіля три тисячі вісімсот долара, доставка, на жаль, аж тисяча чотириста. Ну, але авто на Stage один, шістсот кінських сил, I P R. Я думаю, що шістсот нема, напевно, п'ятсот двадцять, п'ятсот сорок, може навіть п'ятсот п'ятдесят. І ось так воно виглядає. На жаль, його перемалювали попередній власник. Навіщо, не знаю. Є відкривання багажника з ноги. Тобто в S шість це часто, ну, по дефолту, скажімо так, звісно, що є безключовий доступ, мертві зони, камери триста шістдесят, які в нас <laughs> дві з, з чотирьох відсутні. Е- підкрильник я ще докуплю, двадцяті диски. Дивіться, які величезні-величезні тормоза. Я малював це сам, тому що тут в колір і так ніхто не попаде. Попередній власник сказав, що він просто віддав машину в бодішоп, сказав: перемалюйте. Решітка мала бути S шість, але з Китаю не приїхало, прийшлось купити тут китайську по місцю. Але, допустимо, ці от решіточки по боках, вони були тридцять шість доларів пара з доставкою, ну смішно не купити. Фара триста п'ятдесят доларів. Ну, не знаю, це вже, знаєте, такий вічний автомобіль, якому просто будуть навалювати, тому що, ну, по факту виводити її в ідеал нема смислу, але технічно машина супер, масло не споживає, витрата адекватна, ну, єдине, що пробіг. По Есці що вам розкажу цікавого? Стандартно фейсліфта отаке є. До речі, до речі, по мотору ще будуть зміни, так що я вам розкажу. Тут алькантара буде, теж класно. Сидіння можуть бути спортивні, тобто такі, але в них немає вентиляції, можуть бути комфортні з масажем. Загалом це, це, шостий, це сьомий кузов, тобто все стандартно. Ну, тут карбончик ще маєте, да? Електричне регулювання колонки, звісно, що руль повністю стандартний, приборка інша, ну, там прошилося під R S шість, зеркало, все, в принципі, стандартне, потолок звичайної тканини, тобто навіть не алькантара, нічого такого, ну, накладки на педалі. В принципі, ця машина створена просто запускаєте двигун і раз-два, раз-два. Ну, сидіння дуже зручні, після них там Golf G T I, це взагалі не машина, скажімо так. Ручка К П П вже фейсліфтова, ну, бо тому що машина ліфтова. Та й таке, місця достатньо, комфортно. На рахунок пневми в мене багато питань, на що, на що її ставити. Машина помальована двісті мікрон повністю. Так що все окей. Молдинги, бачите, чорні по дефолту. Та й таке. Що ми маємо під капотом? Фейсліфтовий двигун відрізняється турбінами, паливною і, в принципі, все. ер ес шість від ес шість також відрізняється паливною і поршньовою. Тобто, якщо у вас ес вісім плюс ер ес шість і ер ес сім, причому що ер ес шість йшла тільки на ринок Європи, то у вас буде чуть-чуть такий, але не такий двигун. ес шість йдуть з коробкою ді ес джі, що мені особисто не подобається, семиступеневою. От, маєте турбіни в розвалі блока. Stage два на цьому автомобілі це порядка там шістсот двадцять шістсот тридцять коней, таких трушних. Stage один це п'ятсот двадцять колісних, п'ятсот сорок. ей пі ар пише, що тут плюс сто п'ятдесят шість кінських сил, тобто чотириста п'ятдесят плюс сто п'ятдесят, типу шістсот, ну, може на стенді, да, але, ну, типу, з, з маховика. Але по факту, ну, п'ятсот двадцять п'ятсот сорок. Хоча, типу, чотири і два до сотки сток і три і п'ять має їхати стейджовано. Тобто більш ніж доста-, достойно. Звичайні фари, не ледові, обідно, ну ладно. Е, двигуни теплонагружені, тобто що міняють і з чим у них проблема з цим теплообмінником, деколи переробляють їх на повітряне охолодження. Ну, в принципі, будь-який тюнінг тут це продаєте ес шість, купляєте ер ес сім або ес вісім плюс, тому що інша коробка і поїхали. Е, що вам ще розказати? Автомобіль повністю, ну, допустим, тут метал, але всі навісні це алюмінька. Тобто то, до чого не еволюціонувала компанія Porsche, ну, до чого давним-давно еволюціонувала компанія Audi. Тобто капот, двері, крила, все алюмінька. Е, не знаю, супер машина, вон ззаді хороші тормоза. Буде далі в відосі, як її збиралися, стоковий спойлерок. Ну, то, що задуто, звісно, обідно, но за ті гроші, а стало вона мені менше, ніж одинадцять тисяч зі всіма фі, з доставками, зі всім. Ну, ще міняли колесо переднє, там резину. То я, в принципі, рахую, що за одинадцять тисяч шістнадцятий рік ес шість це прям подарок. Просто подарок. Ну, да, ну, помальовано, як помальовано.
Ауді
Audi ес шість на американський ринок завжди йшли на пневмопідвісці. Майте це на увазі. Е, класна фіча цього автомобіля, що до нього доступні запчастини. Тобто, допустим, задні лампи це Audi ей шість, кришка багажника, зеркала, це все Audi ей шість.
і ручка Ауді.
Ну, допустим, на ес шість триста шістдесят камери, ну, вже маєте заплатити. Плюс в неї мають бути зеркала сірі, ну, якби не попередній власник, да? Е, лобове коштує вміняємих грошей. Вона має вже Audi Present, вони вже можуть мати нічне бачення, вони мають Lane Assist, вони мають адаптивний круїз. Тобто це хороший автомобіль для життя. Звісно, що присутня пам'ять сидінь, центральний замок і так далі. Ну, тут нормальна інформативна менюшка, кстати. Оце теж воно просто видозмінюється зовсім лайтово, але в принципі все те саме. То у вас підсвічується. Проблеми бувають з тою крутілкою, тобто якщо вже в новіших машин вона вправо-вліво переключає, тут ні.
Ну, це мушу визнати, що це трошки по-древньому, да? Ну, зато тут, бачите, як гарно все. І, ну, сто п'ятдесят три милі — це десь двісті сорок тисяч кілометрів. Дивіться, як воно все збереглося, да? Тобто стан просто вражає. Бувають проблеми у них з моніторчиками, вони не виїжджають. Отут не доплатили, не отримали лед таких лампочок білих, як у нас було. Ну, це, звісно, сумно, скажімо так. Ну, а так то просто супер. Мало не забув вам сказати, що фірмово, що Audi робить. До речі, в нового це восьмого кузова сидіння набагато фіговіше зроблені. Е, ще, до речі, нормальні матеріали. Тут ще кнопочки не стараються. Куча всього, що зробили в новіших Audi гірше, при тому, що вони вже то вміли. Тут, до речі, підсвіточки вже є. Ну, це, в принципі, хто мав А шість, той знає. Що ж, Audi A шість на пневмопідвісці, точніше S шість, як бачите. Це прекрасний автомобіль для також, ну, щоденного використання, тому що ергономічно і також по об'єму в салоні він прекрасний, тобто як люба платформа це сьомого кузова. Тут стоїть хороша рейка в Audi, яку якби фанати Audi відчувають зразу, як вони сідають в цю шосту і в цю сьому платформу, і це якраз те, за що її люблять. Тобто вона достатньо легка, вона інформативна. Тут повний привід Quattro, який дає свого роду безсмертя, і особливо зимою ви розганяєтесь швидше, ніж всі, а тормозите прям так, як всі. І це проблема. Хороша інтуїтивна приборка, двойний склопакет, мертві зони, все надзвичайно ергономічно, в кращих традиціях ВАГа. У нас ззаді нема банок, тому чуть-чуть бурлить вихлоп, ну і плюс у нас Stage один. В звичайному ж автомобілі Audi S шість ви навіть не відчуєте в комфорті, що у вас там щось не так. Да, цей екранчик вже виглядає старо на дві тисячі шістнадцятий рік, я з вами повністю погоджуюся. Білі стрілочки, це Audi S шість, це прекрасно, чотирьохзонний клімат, тобто нічого нового люди не придумали. Карточки, ю ес бі і так далі, все присутньо, старт-стоп присутній. Ну, це, як я казав в огляді, могло би бути чуть-чуть краще, хотілося б, можливо, розширену шкіру, але, ну, вже маємо то, що маємо. Маємо, звісно, пневмопідвіску, тому в індивідуалі ми можемо собі налаштовувати. Був ще дістронік адаптивний, але ми його відключили успішно. Також ми можемо підняти автомобіль вище, він підніметься, тобто зручно для міста. Ну і от, ну, прекрасно, прекрасно. Я вважаю, що коли вам треба, ви можете нажати, це просто чудово. Ну, зараз би Toyota ще раз би нам помалювала буковинку, скажімо так. Е, кермо супер, хват прекрасний, сидите також супер, сидіння прекрасне, все прекрасно. Я думаю, що це автомобіль за свою ціну просто найбільша акція, <laughs> яку ви можете, в принципі, отримати. Е, зеркало не подобається, що воно має такі рамки, це вже, ну, таке вже відносно старе, да? Ну і не подобається, наприклад, Що оці от, ну, цей аербег, він же, в принципі, ну, я розумію, що він мусить бути великий, але він вже такий трошки старо виглядає. Допустим, Q сім чотири M вже поприємніше. Якби вони тут з фейсліфтом зробили менше аербег або кермо з тої машини було б набагато. чотирьохлітровий двигун в трасі, наголошую, що він зашитий, і плюс, крім того всього, в нього відключена функція відключення половини циліндрів, тобто було б ще економніше. От маєте. Це авто має двійний склопакет, що дуже приємно. І виявилося дуже таким функціональним, скажімо так, додатком до автомобіля. Бачите, відсутня одна пластмаска, але мене це, в принципі, не турбує. Е, що ж, стандартно, інтеркулер, так як всім цікаво. Дивіться, кришка, яка бушна сто баксів коштує. Ну і поїхали. Стандартна компоновка, ві вісім на гідравлічних подушках, звісно, що на гідравлічних опорах, аербокс ми ще докупляли. Е, до речі, машина шість з шостою. Вроді би здавалося, що все має бути так. А от подивіться, тут як де крило. До речі, саме смішне, що крило куплено, по-моєму, від S шість також, бо тому що, бачите, ві вісім турбо, а ві вісім не йшло тільки на S, але напевно, що до ліфтової куплено. І тут така от конструкція, і за того мені крило не стає. Старий капот, помалювали його вроді окей. Ну, непонятно, якого кольору він був, і що з ним ще було. В принципі, в Україні можна було ще продати, враховуючи, що алюмінька. Новий проект. Таран-тан-тан-тан. Пам! чотири літри оригінал. Наразі отак. Без фільтра, на дротах, ну але колеса накачалися вже добре. Ну як накачалися? Так собі. Ну і еска виручає еску. шістнадцятий рік. три вісімсот виграшна ставка, чотири літра. Прекрасний двигун. При тому, що машина не run and drive, запустилася, сама заїхала. Акум висаджений в ноль. Я думав, що це плівка, виявилося, що це так помалювали собі машину, страховики взагалі кончені. Тут з запчастин от все, що маєте. То насос наш. Тобто наші їм ручки, дверні карти і все решта непонятно. Audi A шість тут не сильно популярна машина, тому такі деталі, як підсилювач бампера і так далі ви можете собі розібрати на ел ка кю. Ну, але бачите, от турбіні вже, напевно, що її краще не купляти, як і двигун. Ну, катушки хтось собі свиснув. Ну, а ще все. Так, крило сто п'ятдесят доларів, балончик двадцять п'ять, фара триста тридцять, з блоками, лампочкою, бампер сто вісімдесят, капот сто два, дверка сто двадцять, зеркало сто, задній молдинг, задня карта, ручка з безключовим, бо на цій дверці була без. Ще, коротше, сто сорок і там ще по мелочах назбиралося. Решетка з Аліекспресу буде сто п'ятдесят доларів. В принципі, в принципі, вроді все. Е, балон сімдесят п'ять, то я вже казав. М, Подушка стерлася, все стерлося, воно вже все стоїть. На все про все чуть менше двох тижнів. Е, халявно роблю, бо тому що, допустим, карта там та не така. Але, в принципі, тут в Америці ніхто за то не заплатить. Е, камеру в зеркало, тобто зеркало не есовське, а звичайне, тобто воно без камери триста шістдесят, передню камеру теж ніхто не ставить. А, підкрильник ще купився, шістнадцять доларів з ел ка кю. Капот малюватися не буде, бампер, напевно, задується, дверка, напевно, що задується, но не факт. Та й, в принципі, все, підняти на пневмі і let's go. А, е, резина спереді out. Аудюшка готова до того, щоб її пофоткати, все зроблено не так, як би хотілося. Бо з решітка мала бути від ес шість, ми її півтора місяця чекали з Аліекспресу. Вона приїхала, <laughs> розвернулася і поїхала, не доїхавши до нас. Тут кинули, дали без емблемки, як бачите, в принципі, е, з кольором вийшла проблема. Ну, тобто воно не так погано виглядає, як зараз на відео, але глобально вийшло не то. Диски дуються пластидіпом, ось от попіддуваю, бо тому що вони, крім того, що задуті пластидіпом, вони під низом задуті ще є просто поверх теж фарбою. Ну, тобто по-хорошому піскоструя, це тут дуже дорого. Ручки хромовані, знаю, що від, відлущуються, тобто вона вже раз була мальована. Клею тут не забрався повністю. Ну, саме гірше, що списалися з попереднім власником, і попередній власник сказав, я машину віддав, щоб мені її повністю перемалювали. І, типу, в колір попасти нереально. Я би з радістю задув чотири елементи, капот, бампер, дві двері, ну, типу, дверка, крило, але, ну, на жаль, на жаль, не суждено. Якщо, в принципі, не можете того зробити, то вже виводити її в ідеал нема смислу. Та й, в принципі, з її пробігом сто п'ятдесят тисяч миль, в принципі, виводити її в ідеал не треба. Хоча масло не хаває, відміну від три нуль компресора, все працює, все окей. Ну, от так от. Ну і задні колодки ще треба поміняти, але того я вже теж робити не буду.